Всіх вітаю! Мене звуть Тетяна Польченко, я психологиня і співзасновниця Школи майбутніх магістрів. Як психологиня я практикую вже 5 років. Коли свого часу я вирішила вступати в магістратуру з психології, то виявила, що у нас в Україні вступили в силу нововведення, і для того, щоб вступити в магістратуру, необхідно здавати незалежний іспит ЄФВВ з психології і соціології, а також ЄВІ, в який входить іноземна мова та ТЗНК. І я, коли це побачила і почала вивчати, на початку це мене трошки налякало. Навіть якщо ви маєте освіту бакалавра з відповідної спеціальності, то це не факт, що ви пам'ятаєте про все, що ви вивчали з першого курсу, тому що ЄФВВ містить в собі основи психології, не тільки психології, а й соціології, містить історію, прізвища, терміни, формули, методи. І це все потрібно було якось структурувати для того, щоб підготуватись до цього іспиту. Я почала шукати інформацію, будь-яку інформацію, яка б мені допомогла підготуватись, але ніде її не могла знайти. Я шукала всюди і стукала у всі двері, я зверталась до університетів, і ніхто мені не міг допомогти, мені тільки могли дати список літератури, і треба було вищіпувати з кожного джерела потрошки для того, щоб зібрати якось в єдину картину всю інформацію, яка мені була необхідна для підготовки. І в мене не було ніякого виходу, окрім як вивчити всі ті більш ніж 60 джерел і все це зібрати в одному документі, і з цього зробити методичку для підготовки до ЄФВВ з психології та соціології. Я вирішила, що ця методичка може допомогти таким же вступникам в магістратуру, як і я, швидко та ефективно підготуватися до вступу і успішно скласти іспит, бо вона містить вже всі готові відповіді до ЄФВВ з психології і соціології в одному документі, коротко, ясно, по суті. Матеріали дуже легкі до засвоєння, бо методичка чітка, структурована, вона завжди може бути під рукою. Минулого року близько 1000 студентів купили методичку і успішно підготувались, здали іспит та вступили до магістратури. Деякі з них вступили навіть на бюджет. Я вирішила, що треба допомогти не тільки студентам-вступникам психології та соціології, а й інших предметів, і таким чином народився наш проєкт «Школа майбутніх магістрів». Я запрошую вас на сайт Школи майбутніх магістрів для того, щоб проглянути більше інформації про методичку, про інші наші продукти. Також на сайті можна їх придбати. Також запрошую вас на сайт для того, щоб дізнатись більше про курс підготовки до вступу в магістратуру з психології. Курс проводять не просто кваліфіковані викладачі, це спеціалісти, які також розробляли подібні методички або проходили самі подібний шлях вступу і складання цих тестів. Тому вони з вами зможуть поділитись не тільки знаннями, а й лайфхаками, методиками та всім, чим можливо для того, щоб ви успішно вступили в магістратуру. Ми не начитуємо нудну теорію, а робимо так, щоб ви засвоїли матеріал.
Всім дякую, до побачення. Запрошую вас на сайт для того, щоб дізнатись більше про ЄФВВ, ЄВІ, ТЗНК, а також знайти всі необхідні вам матеріали для того, щоб підготуватись до цих іспитів.